Привіт! Хочеш дізнатися історію моєї доньки Лоли Вейв? Скільки пригод у неї було? Адже вона русалка, як і я. Якщо цікаво, то став уподобайку та не перемикай. Це LOL Surprise Mermaid. Аби почати, тобі знадобиться такий самий. Розпакуємо його разом. Що ж усередині? Хвостик русалки, флакончик із гелем і лялечка. Привіт, Лоло.
Почнімо. Допоможеш залити?
Заповни форму. Занур лялечку. Чекай протягом 30 хвилин. Вуаля!
Напиши в коментарях 10 разів «Я хочу стати русалкою», щоб почати своє перевтілення.
Як стати людиною знову? Висушити феном. Іди до мене, Люба. Пограєш із дітками, я незабаром повернуся.
Окей. Куди ж мені піти? Інші дітки чи рибки – складний вибір. Хоча, звичайно, рибки.
А ти хотів би таку іграшку?
Привіт. Ох, хотіла би я теж жити у воді. Чи ви чули? Що, хочеш бути рибою? Рибою? Чому ви смієтеся? Освіжись трохи. Пів-пів. Я мокра до нитки, ніхто зі мною не товаришує.
Чарівне перевтілення.
Хвостик? Не може бути. Я стала русалкою.
Не бійся, це наша сімейна таємниця.
Ти теж русалонька?
Ось так моя донечка дізналася, хто вона. Далі цікавіше. Що всередині? Наліпки не те, стразики не підходять. Блискучий фоаміран. Виріж ножицями, тільки акуратно. Це маска? Ні, жилет. Прикріпи застібки, візьми повітряний пластилін. Скачай у кульку.
Дякую.
Лоло, іди сюди.
Я тут, матусю.
Час знайомитися з морем. Дивись, як там чудово. Пограєш із дітками.
Ні-ні, страшно.
Не бійся, маля. У нас є масочка.
Гаразд, я спробую. Ой-ой, або ні. Ха-ха, боягузко.
Ну-ну, Лоло, не плач.
Чому ви такі злі? Не хочу з ними грати. Ха, є ідея. Зараз я їх провчу. Ані руш. Де вони? Це ще не все. Сама я не впораюся. Море, допоможи мені.
Здається, вони потоваришували з водною стихією.
О-оу.
Навіть я так не вмію. Ходімо, крихітко. Малятко перетворилося на русалку.
Я готова.
Пливи за мною.
Гайда до мене.
Ти так швидко плаваєш.
Незабаром і ти навчишся. Дивися.
Круто! Я теж так хочу. Ой-ой, не вдається.
Просто потрібно трохи подорослішати, крихітко. Пливи мерщій до Лалілу. Як швидко летить час. Плюс 5 років. Не працює. Вигадаємо щонебудь інше. Натисни, щоби придбати. А ось і твоє замовлення. Розпакуємо разом. Поглянь, які класні аксесуари. Попроси батьків розкрити коробку. Зніми пластик.
Hi there.
Розріж кріплення. Русалонька Лола тепер підліток.
А де мої окуляри?
Тримай, Люба.
Дякую. Маю суперкрутий вигляд.
Але плавничок надто маленький, що в таємному пакетику ному відкриємо. Блискучий фоаміран. Виріж потрібну форму. Дій дуже обережно. Другий шар. Прикріпимо до хвостика. Знаєш, що це? Твої блискучі лусочки. Фото на згадку. Лола знову людина.
Дякую, маю розкішний вигляд.
Зміна образу втомлює.
О, я дійсно втомилася. Моє улюблене ліжечко.
Попереду важливий день. Настав час вставати.
О, вже?
What?
Я запізнююся до школи. Проспала. Що вдіяти? Що вдіяти?
Тихо, доню, без паніки.
Stop.
Мої книжки. Все, я готова.
Goodbye.
Тільки будь обережнішою.
А, тільки не це. Вода.
Ніжки перетворилися на хвостик.
Як я тепер піду до школи? Матусю, що ж вдіяти?
Доню, не засмучуйся. Потрібно лише висушити феном. Ну ось інша річ.
Дякую, матусю.
Біжімо, бо запізнишся. Встигли? Школа рятувальників.
Look.
Мені час, бувай.
Моя дівчинка така доросла. Зовсім нещодавно була маленькою рибкою.
О, мамо, не плач.
Hey.
Я люблю тебе. Всім привіт. Ти новенька? Ова, яке вбрання.
Amazing.
Ого, гарні лусочки.
Wow.
Час на уроки з плавання.
Hey, you.
Біжімо.
Гей, ти дещо забула.
Мені потрібен новий купальник.
Зараз все зробимо. Візьмемо мірки, прикладемо викрійки. Зшиємо вручну. Блискучий декор. Приміряй.
Ова, побажай мені успіхів. Всім привіт. Хай, Лоло.
Що за зачіска? Волосся має бути зібране.
Hey, you.
Лалілу, допоможи.
Секундочку, Люба. Є.
Як гадаєш, чи мені личить?
Вишикуйтесь у ряд.
Вже біжу. О-о, вода.
Час стрибати. Ну ж бо, Лоло, вперед.
Я не можу.
Пані Вейв, чи довго на вас чекати?
Іди до нас.
Hey!
Може, іншим разом.
Без розмов. Куди поділася Лола? Де вона? Чарівне перевтілення.
Зі мною все гаразд.
Фух, заплив на швидкість.
Ready? Go!
Лолу обганяють.
Зі швидкістю звуку.
Я не поступлюся. Вперед!
Ще трохи.
Чудово!
Ah.
О-о, ніяково.
Ого, ми разом припливли.
Круто! Вищий бал. Як тебе звуть, красуне?
Я Лола, а ти?
Я Алекс. Так, переможець. Так, по життю.
Задавака. Ти класна. Ходімо в кіно.
Okay.
Приготуймо попкорн. Акуратно виріж за контуром. Ти молодець. Тепер зігни за лініями. Додай наліпку. Автомат уже розігрівся. Наповни попкорном. Прикрась водоростями. Морська посипка.
Тримай стаканчик, Лалілу.
Hey.
Дякую, Люба. Зріж ручку. Приклей етикетку. Смакота. Частуйтеся.
Щоби переглянути.
Я хочу на русалоньку.
О, дивися, Ваяна. Прем'єра.
Вибачте, на Ваяну квитків немає.
Як же так? Ну ось.
Тоді точно на русалоньку.
Okay. Let's go.
Вибирай попкорн.
Я хочу морський.
Yeah.
Це мій улюблений. Ха-ха. Незвичайний вибір.
Сеанс ось-ось розпочнеться.
У нас другий ряд.
Yeah.
А де ж моє? 1, 2, 3.
Привіт, Лоло.
Я поруч із тобою, не проти?
Тільки за. Фільм починається.
Reason I'm here. Marry me. I will.
Закінчився? Візьму в Лоли.
Що? Тобі теж подобається морський попкорн?
Це мій улюблений смак.
Ха, пригощайся.
Дякую. Як романтично. Хе, пробач.
Пусте. О, ні, вода.
Це справа для Супер Алекса. Ніхто не побачить. Надто пізно. В Лоли хвостик.
Лалілу на допомогу. Алекс не повинен дізнатися.
Пожежна тривога.
Що, пожежа?
Я врятую тебе, моя принцесо. Біжімо. Вгадай, що в упаковці. Правильно, повітряний пластилін. Добряче розімни, виліпи дельфінчика, вкрий акрилом. Намалюй очі, більше блиску. Ова, який милий, стрибай у басейн. Не підглядай, це сюрприз.
Yeah.
Можеш розплющити очі.
Yes.
Та-дам! Ми в дельфінарії.
Ова, так круто. Привіт, малюку.
Починаємо наше шоу. Це найкращі місця. Вугу! Оце трюки. Розумнички.
Ого, просто супер.
Тепер м'ячик. Леле дельфін хлюпнув водою.
Фух, добре, що не в мене.
Фірмовий номер. Стрибки через кільце. Скільки бризків. О, ні! Алекс про все дізнається. Сховаюся у воді. Оце стрибок.
Це Лола? Що вона робить?
Люба, я врятую тебе. Де ж Лола? Чому вона не пливе? Мерщій на поверхню. Лоло, ти що, русалка? Тепер ти знаєш. Кш, не хвилюйся, кохана. Я ж теж русал.
Що?
Ми створені одне для одного. А, час до Лалілу. Лола вже зовсім доросла. Ох, зачіска зіпсувалася. Щось заплуталося у волоссі.
Не кидай мене в океан, там акули.
Немає там нікого. Жоден не псуватиме мені зачіску.
Yes.
Розчешемо волосся. Так набагато краще.
Wow.
Топ із водоростей. Оп. Зваримо чарівне зілля. Трохи магії. Розкішна спідничка. Приміряй. Дякую, Лалілу. Лоло, стривай. А? Просто додамо води. Гей. Лише крапля води торкнеться злегка і знову перетвориться на русалку вона. Підводний світ кличе Лолу, але невдовзі на суші гуляти їй знову. Час на роботу.
Yes.
Що там на обрії? Лола та Алекс стали рятувальниками. Куди поділася Лола? Люба! Я тут. Я кохаю тебе. А я тебе більше. Ні, я тебе.
Допоможіть.
Там наша донечка.
Тут акула.
Тільки не це. Біжімо. Русалки плавають найшвидше. Де вона? Дивись он там.
О! А! Допоможіть!
Акула вже зовсім близько. Гей, стій. Є ідея.
Ні,
Використаємо приманку.
Тільки не мене.
Ну, гаразд, пливи. Що ж вдіяти? Вигадав. Що тут у нас? Окіст. Використаємо як приманку.
Yeah.
Побажай мені успіхів. Гей, дивися, м'ясо. Фас! Акула спливла. Нам вдалося. Мерщій вгору. Ми врятували її. Тепер на берег. Ну ж бо, дитинко, дихай. Дівчинку врятовано. Люблю свою роботу. І тебе, моє сонечко. Чудово спрацьовано. Візьми паличку. Попроси батьків розрізати ножем. Склади їх у рамочку. Закріпи клеєм по кутах. Готово. Опустимо у воду. Трохи морської магії. Прилаштуй ніжки. Лалікадабра. Як стати русалкою? Дослідимо це питання разом. Ласкаво просимо до школи русалок.
Hi there.
А ось і учні. Не забудь свою шапочку для плавання.
Ну бо.
Поводься чемно і слухайся пані Вейв. З бабусею не посперечаєшся. О, які ви любчики! Сьогодні ви дізнаєтеся, як стати русалками.
Але ж ти сама не русалка.
Ха-ха, можете перевірити. Просто як у дитинстві. Цільтесь у мене. Вуаля!
Ова, хвостик.
А ви вже написали в коментарях 10 разів «Я хочу стати русалкою».
Ні. Тепер написали, дивися.
Молодці, у воду! Не бійся, я поруч.
Woohoo!
Ова, спрацювало. Ви молодці.
Дивіться, як я можу. Ой.
Спробуємо ще раз. Люба, як ти тут? Алекс, я скучила. Ви чудово впоралися. Оцінка відмінно.
Yes.
Леді Баг – моя найкраща учениця. Нам час на наступний урок. Бувайте!
Goodbye.